В цьому ролику є можливість вибрати аудіодоріжку з іншою мовою озвучки. Знайди кодове слово і напиши його в коментарях, щоб отримати сто робоксів. А це переможець з минулого відео. Всім привіт, друзі! З вами GoofGoof, і в цьому ролику у мене є дуже класна мета відкрити локації за тридцять п'ять бджіл і взяти квест Spirit Bear. У мене ще залишилося дев'ятнадцять днів до кінця івенту, і мені здається, що я впораюся з цим квестом. Ну і, звісно, почнемо ми нашу серію з трейдингу. Я ось таким от чином затрейдив останні стікери, які мені були потрібні для того, щоб виконати квест Онета. Після того, як я затрейдив ці стікери, я зразу побіг до Онета, щоб здати цей квест, на який я потратив немало часу. Коли я здав цей квест, Онет відкрив мені свій вертеп, яким я можу користуватися раз в вісім годин, а також насипав добрячої нагороди. Помимо дуже цінних ресурсів, таких як суперсмузі, старжелі і Festive Planter, я також отримав сто мільйонів меду, які мені зараз дуже сильно пригодяться. Використовуємо перший раз а, свій Onet's Lit Arts, отримуємо три додаткові бджілки в наш вулик, і також а, джинджербредку і буст. А, блін, я не помітив на яке поле, ну ладно. Ну і звісно, після того, як я здав квест Онета, я зразу побіг відкривати восьмий подарок. Хоча я пам'ятаю, що мені підписники рекомендували не відкривати його, що він десь там пригодиться, але я не міг так його просто залишити, щоб він стояв. До речі, якщо чесно, нагорода, ну, так собі, взагалі мені не сподобалось. Ну, оці два маршмеллоу, ну, блін, два фарми і все, їх немає. Міг би Онет ще щось додати сюди. Ну і знову я займаюся трейдингом. Дивіться, які невигідні торгівлі я проводив. Мені доводилося обмінювати дуже класні стікери на всяку фігню. Просто для того, щоб виконати квести, які були на івенті. І от таким от способом я виконав десятий квест, за який я отримав десять мільйонів меду і дуже класний скін на а, свій вулик. А, якщо чесно, я навіть свій цей донатний а, скін а, просто скинув і надів ось цей, який я получив з десятого квеста, тому що він мені більше подобається. А зараз дуже цікавий момент, друзі. Після обнулення на цьому аккаунті я вперше зустрів діамантового афіда. І мені навіть вдалося убити з такою прокачкою. Не знаю, блін, як мені це вдалося, но, на жаль, <laughs> нагорода була така собі, тому що легендарного яйця, на жаль, звідси не випало. Мені здається, що чим менший рівень у афіда, тим менший шанс на це яйце. Ну, ладно, зате я його вбив, це саме головне. Так, у мене на балансі зараз триста тридцять три мільйони меду. Зараз, друзі, дивіться, ми уб'ємо вовка і дещо собі купимо. А, та, друзі, не Додаткові слоти для вулика, на жаль, ні. А зараз я куплю те, що мені буде дуже сильно допомагати при фармі. А іменно це, друзі, поливалки. І зразу я почну із золотих поливалок, тому що в мене зараз навіть звичайних поливалок немає, а вони безкорисні, від них толку дуже мало, тому я вирішив наскладати уже на золоті. Вони коштують триста тридцять три мільйони триста тридцять три тисячі триста тридцять три меда, і ось так от, друзі, ми починаємо з них, і це мені дуже сильно забустить мій фарм, і тепер, в принципі, я можу починати фармитися. Тому що без цих поливалок я би при бустах великих дуже швидко просаджував поле, і е, тоді мій фарм був би дуже-дуже слабким, всього через кілька секунд після його початку. Ого, ніфіга собі, у мене аж шістсот тридцять муншармів. Ну це прям <laughs> конкретна сума. Ну це означає, що пора прокачувати свій мун-амулет. Я розумію, що він там сильно фарм не підніметь, но все-таки прокачка місячного амулета сильно забусить вмістимість нашого рюкзака. А сильно розглядати стати амулетами не будемо, тому що, ну, як би вам сказати, тому що, друзі, ми його будемо апгрейдити, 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 і нам доведеться взяти, взяти останній, який нам випаде. А із всіх, які мені випали, мені ні один не сподобався, навіть той, що я собі залишив, тому що стати на них, ну тому що тут Bond from тридцять сім відсотків це взагалі така безкорисна штука. Вирішив вбити скорпіонів і получив халявну джинджербредку. Ні, ну це класно, вже супер. Оскільки більшість мого фарму я видобуваю за допомогою пресайса, який конвертує мій рюкзак і розкидає мед на полі, мені захотілося у вулику поставити Honey Bee, не та, що посередині, тому що посередині я її обов'язково заміню, а десь збоку, щоб вона була, і зробити її gifted. Но, на жаль, у мене це не вийшло. До речі, якби я її зробив gifted, то вона би посилила фарм з метеоритного доща, що теж дуже прикольно. Ну і перед тим, як ми будемо фармитися, давайте ми закинемо якийсь стікер в sticker stack, щоб отримати його буст. Так, що би нам закинути? Давайте візьмемо... М-м, так, може це... Ні, це ні. Давайте... О, давайте світлофор закинемо. Тут десять тисяч capacity. Вообще, буде супер. І отримуємо ми аж сімдесят шість стаків буста. І це, я думаю, нам пригодиться при фармі. А тепер давайте використаємо червоний бустер. Давай, прошу на рози. А, блін, гриби. Йолки-палки, ну окей, нехай будуть уже гриби. Ну добре, йдемо потихесенько фармитися, оскільки п'ятдесят, е, ой, оскільки тридцять перший слот коштує там близько п'ятдесяти мільйонів меду, то зараз я буду використовувати тільки поливалки, які я щойно придбав, десь колись кидати джелібіни, і все, більше нічого я не буду використовувати. Тратити ресурси для того, щоб нафармити п'ятдесят мільйонів меду, поки що не буду. Прийдеться пофармитися більше, тоді я вже використаю. А поки що, погнали.
Я розумію, що ви, можливо, не повірите, але тридцять п'ять мільйонів меду я вже нафармив і ще ні одного мікроконвертера не юзнув. Ні мікроконвертера за тікети, ні звичайного із інвентаря, ні віночок, взагалі нічого. До речі, цих п'ятдесят мільйонів я нафармив за одну хвилину. Ви можете перемотати і подивитися, що почав фармитися я в дев'ятнадцять двадцять два нуль два, а закінчив в дев'ятнадцять двадцять один п'ятдесят дев'ять. сорок вісім мільйонів вже, уже сорок вісім і в рюкзаку дофіга. Ну це просто капець, я в шоці. Фарм дуже дикий, розгрузка вообще бомбезна. Чесно, я не, не сподівався, що настільки круто я буду фармити. Тому мені здається, що якби я юзнув ще якісь додаткові ресурси, то я би вже міг купити тридцять п'ятий слот. Ну, тридцять п'ятий я перегнув, звісно, ну тридцять третій по-любому зараз би міг купити. Так, ну ідемо купляти тридцять перший слот. Часу на нього я небагато потратив, хоча з такою прокачкою було би дивно, якби я довго фармив. Але з однієї сторони у мене тільки тридцять бджілок, так що нема куди й розганятися і з чим. Так що, в принципі, я думаю, що результат дуже хороший для такої прокачки, можна так сказати, навіть мега хороший. Добре, давайте щось ми поставимо в цей вулик. А... Ні, давайте епік яйце ми залишимо, нам воно ще пригодиться. Єдиний вихід, що би нам зараз поставити в наш вулик, це звичайне яйце, яке коштує десять мільйонів. Тому продовжуємо фармитися. Хоча, в принципі, вже можна і закінчувати. Блін, дивіться, друзі, мільйони меду просто капають лють, як з ведра. І все, супер. Тепер ідемо і купимо собі звичайне яйце. Так, десять мільйонів, супер. І ставимо його в вулик. Так, а в нас рояль жалейки є чи нема? Було би круто її замінити. Супер, є. Так, ну що би нам поставити? Демо е, можна залишити, в принципі, там бомбочка, а тут в мене в основному все через бомби йде, тому залишаємо. Ну а цього разу, друзі, я фармлю мед уже з запасом. На яйце мені потрібно сімдесят вісім мільйонів, і я вже дофармлюю ще кілька мільйонів для того, щоб можна було купити відразу звичайне яйце. І, до речі, я вже вивів на спеціальну панельку оцю клавіші а, мікроконвертери, щоб ви слідкували за ними. Тому що до сих пір, от уже я зараз буду купляти другий слот, а я ще ні одного мікроконвертера не використав. Це прям дуже шикарно. До речі, хтось заспавнив Honey Storm, треба позбирати тут тікети звідси. І токени теж потрібно збирати, тому що там квест Honey Bee є, і було би добре також його виконати. Хоча, мені здається, це щось нереальне. З тими стікерами це взагалі бомба. Ладно, біжимо купляти, друзі, ось цей тридцять другий слот. Так, сімдесят вісім мільйонів з половиною. Беремо. У нас ще залишилося десять з половиною мільйонів. В принципі, виходить, що нам вистачає на звичайне яйце. Давайте ми його і купимо відразу. Купляємо.
Супер. І тепер давайте поставимо його в вулик. Так, де воно? Де це яйце? Воно десь, десь знизу. Блін, яка тут незручна панелька. Було би прикольно, якби Онет зробив так, як в папі симуляторі. Типа клітиночки, сіточки, і там дуже класно видно всі ресурси. Так, давайте ролим бджілку. І було би прикольно якусь червону залишити. О, Firebee. Firebee, в принципі, можна залишити. В принципі, нормально, тридцять другий слот готовий. Там у мене вже закінчилися бусти, які я використовував. Це стікер... Ні, стікер буст у мене ще є. Закінчився буст від червоного бустера на грибному полі ікс три. Тому я вирішив трішечки почекати, і поки я чекав, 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 хтось заспавнив метеоритний дощ. Я, звісно, таку халяву ніколи не пропускаю, стараюся збирати. А зібрав з цього дощика я аж дев'ятнадцять мільйонів меду і, в принципі, непогано. А за п'ять хвилин дев'ятнадцять мільйонів, а, якщо чесно, не дуже вигідно, вигідніше з бустами пофармитися і за хвилину зібрати п'ятдесят мільйонів, але це ж халява, друзі, це халява. Тут плюс я ще і ресурсів зібрав багато. Через кілька хвилин знову хтось запустив. Чи це, можливо, він сам заспавнився, не знаю, коротше. Ну і опять плюс двадцять чотири мільйона меду. Слухайте, ну цей метеоритний дощ — це просто імбулічка. <laughs> Він просто недооцінений. А, ну, для топерів може фігня, но слухайте. Кому треба бустик, звертайтеся. <laughs> Ні, жартую, я бустити нікого не буду. Таким чином, друзі, після кількох метеоритних дощиків, а також кількох взмахів лопаткою по полях, я побіг купляти тридцять третій слот. Ну, більшість меду для цього слота я зібрав з дощів метеоритних. І це, якщо чесно, було дуже якось так швидко, що я просто навіть не зрозумів, як я це нафармив. Тому що я особо і не фармив. От і так, друзі, я купив собі тридцять третій слот. Давайте ще ми купимо собі звичайний Basic Egg і поставимо його, його в вулик. Так, де воно є? Опять, блін, вниз крутити, йолки-палки. Давайте зараз ми його перетягнемо. І... Хопа, Basic Gifted. А, блін, звичайний. Ну, ладно. Зараз нам ще залишилося тридцять четвертий і тридцять п'ятий. В загальній вартості десь близько триста п'ятдесят мільйонів. Не знаю, чи це буде дуже довго, чи це буде дуже складно, але я хочу зробити якийсь мегафарм, якщо це, звісно, в мене вийде. Після останнього моменту я трішечки відійшов, можна так сказати, на півдня, но залишив в А Ф К. Ну, просто щоб мені джинджербреди накопичувалися в будинку біля Mother Bee. То вже була нічка, я потім комп виключив, потім зранку встав, включив, дивлюсь, в мене на балансі сто з чимось мільйонів. Ну такий, ну ніфіга собі, а як так? А, а, а фарм коли буде? Коротше, четвертий слот — це просто А Ф К фарм. Я навіть не фармив взагалі. Ні капельки, я навіть не грав.
І, виходить, нам залишився ще один слот. Слот за двісті з копійками мільйонів меду. І, а, в принципі, ну, може, хоча б зараз ми пофармимося, чи як, я не знаю, бо то <laughs> я, я не знаю, що казати. А зараз, друзі, просто гляньте на цей таймер і запам'ятайте, скільки тут часу залишилося до кінця івенту. Тому що, коли наступного разу я зайшов в гру, то пройшло немало часу, друзі. А все це тому, що я дуже сильно загорівся створенням, розробкою своєї гри. І весь цей час я пропадав, створюючи контент для своєї гри. Так, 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 <laughs> залишилося двадцять годин, блін. І що нам робити? Всі мої плани просто пішли коту під хвіст. Я так старався, я так мучився, так фармив важко, особливо останні два слоти. І що виходить, це все дарма? Ну, ладно, давайте хоча б виконуємо частину нашого плану, просто розширимо наш вулик до тридцяти п'яти слотів, просто заберемо квест у Спірітбіра, просто щоб глянути, які там у нього завдання. Ясне діло, що я вже його не виконую ніяк, взагалі ніяк. Но зате хоча б частину плану ми виконуємо. Тому зараз, друзі, просто так. Давайте підемо пофармимося. Нам залишилося ще небагато, там вісімдесят з чимось мільйонів. Пофармимося, купимо цей слот і потратимо джинджербреди. Окей, так, давайте ще вовчика уб'ємо, можливо, щось з нього нам випаде. О, джинджербредка, супер, забираємо. До речі, у мене зараз на балансі дуже багато джинджербредів. Я їх е, старався наскладати для того, щоб купити пак за двісті джинджербредів, де є п'ятдесят шипів. Ну, ці шипи, вони були мені потрібні для того, щоб купити шипастика як можна швидше. Але, на жаль, цього я вже ніяк не зможу зробити, тому що ніяких донат-паків в мене не залишилося, і такого прям дуже швидкого способу фарма цих джинджербредів, на жаль, немає. Мені здається, що це найобідніше з того всього, що могло статися на моєму аккаунті. Фармити, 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 і тут просто не встиг, тому що просто закинув гру. Ну та, навіть в порівнянні з обнуленням, а, це дуже обідно, <laughs> якщо чесно. Окей, друзі, давайте зараз використаємо червоний бустер. Надіюся, що випаде на рози. Якщо на рози буде... Е, печалька, опять на гриби. Ну, йолки-палки, що за приколи? <laughs> Чому мені тільки на гриби випадає? Ну добре, на грибах теж непоганий фарм. вісімдесят мільйонів, в принципі, я думаю, що теж нормально. Так, з тридцяти чотирма бджілками. В принципі, я п'ятдесят нафармив за хвилину з допомогою тільки, а, скількох? тридцяти бджілок, а тут уже тридцять чотири. Тому, я думаю, це повинно статися набагато швидше. І е, давайте так, я зараз це швидесенько зафармлю, і ми перейдемо до завершального етапу. Тут цього разу не вийшло так швидко нафармити, як минулого разу. І я спочатку думав, блін, що сталося, чому я так повільно фармлю. А я замітив е, вже тільки тоді, коли біг купляти новий слот. Я забув, друзі, використати буст на е, стікер стаки.
Стікер стаці. Коротше, на оцю штуку я забув закинути стікер, щоб отримати цей буст і щоб швидесенько фармитися. Ну нічого страшного, давайте зараз ми закинемо ось це яйце, яке я тільки що купив, поставимо його і постараємося за допомогою Royal Желейок щось там нормальне достати, тому що з бейсиком, да ще й не а, гіфтити, ну, якось не дуже класно. Дивіться, в мене вже два бейсика, я навіть не замітив. Ну, не замітив, тому що це центральна бджілка, і там а, я її потім і так поміняю. Хоча, мені здається, це буде не скоро, тому давайте вже поміняємо. І беремо е, любих червоних бджілок. Хоча у мене ще двадцять шість рояль желейок, можна, в принципі, їх поміняти, поміняти на якихось нормальних бджілок. Тому що Red Bee, ну це таке собі. Давайте так, е, Hasty, Бомбер, ну, всяка фігня випадає. Ну, блін, давайте хоча б Файра. Райлі, ну Райлі ні. А Брав, Бомбер, Лукер. Прикол, зараз міфік випаде, оце би було взагалі зашквар. О, Gifted, блін, Hasty, у мене вже є така. Ладно, давайте дальше, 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 давай, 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 Лукер. О, Файр, нормально, все, можна закінчувати. А, ой, не закінчувати, а продовжувати. Так, ну а тепер давайте ми, друзі, йдемо на нову локацію. От так от ми залишаємо перший слід в цьому ролику на цій локації і беремо квест. Так, мені здається, перший квест вона дасть свій сюжетний квест, який, ем, ну, який мені потрібно виконувати, щоб отримувати пелюстки для пояса і палки. А тут... Стоп. Е, ага, ясно. Каже, що вона не хоче дати мені квест. Серйозно? А чого я не можу взяти івентовий квест? Невже вони мені недоступні? А чому? Що за прикол? Що сталося? Тут двадцять п'ять мільйонів. Ладно, якийсь вообще прикол непонятний. Я не знаю, чомусь я квест не можу взяти. Ну ладно, будемо без них. Так, друзі, а зараз я побіжу ось цей тунель на новій локації. Тут у нас ховається одна безплатна стар желейка. Ми зараз її візьмемо і одразу закинемо вулик. А, хотілося, щоб випало щось, звісно, класне, но що получиться, то получиться. Так, давайте беремо її і перетягуємо на... М- ну, давайте на цю бджілку потягнемо. А, подивимося, що там. Бомбер. Блін, він у мене вже є. Йолки-палки, опять повторка. Ну нічого. Нехай буде. Так, я тут, коротше, роздивився ось цей весь магазинчик і вирішив, що куплю а, стіки, стікер bundle. А, він там мені дасть стікер bundle, стікер плантери, які мені пригодяться, можливо, в наступному а, івенті. А також цей bundle мені дав аж тисячу гандропів. А ще додавши до моїх а, гандропів ось цю тисячу, я можу собі сміло купити нову бджілку івентову Gummy Bee. Тому ми її одразу ж купляємо і ставимо в наш вулик. А, до речі, тут у нас посередині якогось дива у нас gifted бджілка. Давайте ми її переступимо, тому що вона поки що нам не сильно заважає. І поставимо її чуть вище, ну, на ось цю Honey Bee. І Я також ще замітив, що в моєму інвентарі зараз є аж тисячу тікетів. Тому давайте зараз ми їх потратимо, купимо star печеньку і цю star печеньку зразу ж закинемо на Gummy Bee. Чесно, не пам'ятаю, що ця Gummy Bee дає. Gifted. Напевно, щось там на Goo. А, ні, не на Goo. Pollen from... Коротше, думаю, ви поняли. І давайте отак от ми зразу її робимо Gifted. Вообще бомбочка. Ну і останні сімдесят п'ять gingerbread ів я потратив на Festive Bundle. А, мені дуже сильно сподобалось, що там було аж двадцять глітерів, тому я це і взяв. І до цих двадцяти глітерів я отримав ось таку дуже класну біквіпку, яка дає дуже класні бусти. Не знаю, чи я зараз буду це використовувати, але нехай воно лежить. Воно мені пригодиться по-любому колись. Я би міг був купити ще один bundle, який коштує кілька сніжинок і два gingerbread а, но, на жаль, у мене тільки один gingerbread. Тому давайте зараз по берегу просто побіжимо в а, тунель під клевером, чи як це можна назвати. Ну, коротше, побіжимо туди і уб'ємо короля жуків. Можливо, повезе і випаде один gingerbread з нього. Блін, на жаль, не випало. Ай, ладно, значить ми не будемо купляти цей bundle. Обійдемося без нього. Якщо ви хочете, щоб ролики були так часто, як колись, то перехочете, тому що так не буде, на жаль. На цьому ми з вами будемо і прощатися. З вами був Goof Goof, всім па-па, друзі, всім bye-bye.